Сподобатись чоловіку, створити теплі, міцні, гармонійні стосунки. Буду ділитися з вами лайфхаком від жінки, яка 18 років вже в шлюбі, майже 18 вже скоро, і ще 5 років до цього зустрічалася. 18 плюс 5 – 22 роки. Тобто, почніть з простого. Якщо ви хочете сподобатися чоловіку, почніть з того, що робите ви самі, що вам самі приємно робити. От я зараз, наприклад, захотіла пельмені. Не тому, що чоловік мене попросив, він навіть не знає, що я їх буду готувати. І не тому, що мені потрібно щось приготувати, а просто тому, що мені прийшло натхнення, тому що я сама їх захотіла, ці пельмені з'їсти, розумієте? І знаєте що? Що він теж їх поїсть, і йому сподобається. А якщо не сподобається, то окрема історія, як розмовляти з чоловіком, коли йому щось там не сподобалось і так далі, це інший лайфхак. Напишіть, якщо цікаво, розкажу. І суть то не в пельменях, суть в тому, що коли жінка робить щось із бажання, з натхнення, з гармонії в своєму внутрішньому світі, із тепла, то це відчувається. І ви не маєте вигадувати що-небудь таке, щоб його зацікавити, там, чи колготки, чи чулочки надіти, чи це. Якщо ви хочете це, то робіть. А якщо ви цього не хочете, не робіть. Робіть тільки те, що хочете самі. І через оцю гармонію внутрішнього вашого світу ви ділитеся з чоловіком, йому теж подобається. Просто діліться частинкою себе через їжу, через усмішку, через якісь жарти, через свою радість, натхнення. І це буде притягувати. Це і є магнітом у стосунках. Напишіть, чи цікаво ділитися такими лайфхаками, буду продовжувати.